В цьому відео ми налаштуємо інтеграцію між сервісом adsquiz і CRM-системою KeyCRM. Тобто наша задача зробити так, щоб при проходженні користувачем вашого квіза на основі цих даних в CRM-системі KeyCRM створювався автоматично лід в потрібній вам воронці. Як це налаштувати? Переходимо в потрібний вам квіз, налаштування, інтеграції, знаходимо потрібну нам інтеграцію KeyCRM і виконуємо ті дії, які від нас просить система. По-перше, нам необхідно підключити API-ключ. Для того, щоб його отримати, ви переходите в ваш аккаунт KeyCRM, переходимо в налаштування, основні і бачимо API-ключ. Копіюємо його значення, повертаємось в adsquiz, вставляємо його у відповідне поле. Далі нам необхідно отримати ідентифікатор воронки. Як його отримати? Ми переходимо в потрібну вам воронку. Наприклад, нехай це буде воронка ось ця. І ми бачимо, що в нього є певний ідентифікатор. Це просто цифра 1, 2, 3, 15 і так далі. Наприклад, нам необхідно передати саме в цю воронку. В неї ідентифікатор 2, тому ми просто вставляємо ідентифікатор 2. Вставили сюди 2 і тиснемо «Зберегти». Це ті параметри, які необхідно ввести обов'язково, тобто вже на цьому етапі ви можете продовжити роботу. Якщо, наприклад, ви ще хочете передавати додаткову інформацію, наприклад, ідентифікатор джерела, для того, щоб ви чітко розуміли, з якого саме джерела ця реклама, в даному випадку з квіза, ви можете прийти в налаштування, джерела, тут створити нове джерело або використовувати те, яке ви вже використовували до цього. Наприклад, я попередньо створив джерело quiz, бачу, що в нього ідентифікатор 1, так, ID 1, відповідно, я тут і ставлю 1. Якщо у вас, наприклад, це ідентифікатор 147, відповідно, так само треба буде сюди написати 147. Зберегти зміни. Готово. Ще раз перевіряємо, що інтеграція активована. Тепер переходимо в ваш квіз і давайте перевіримо, чи все коректно працює. Швидко відповідаємо на питання, знов-таки це неважливо, як ми відповімо. Вводимо необхідну інформацію. Також зверніть увагу, що якщо в полі e-mail ви введете той e-mail, на який зареєстрований ваш аккаунт в adsquiz, з вашого балансу не будуть списувати заявки. Це зроблено спеціально для того, щоб ви могли тестувати інтеграції. Тож, ввели всі необхідні дані, клікаємо «Отримати перший урок». Нас вітає вітальна сторінка, це значить, що лід було отримано. Тепер переходимо в KeyCRM, переходимо у потрібну нам воронку і бачимо, що ми вже отримали цю заявку. При цьому зверніть увагу, що ми отримали не тільки контактні дані, тобто ім'я, телефон і e-mail, а і всі відповіді, які надав нам користувач. Тобто таким чином менеджер перед дзвінком вже може попередньо проаналізувати, що саме хотів користувач, і підготувати для нього офер. Тим самим цей дзвінок буде більш ефективний і конверсійний. На цьому все. Якщо у вас виникнуть якісь додаткові питання, ви завжди можете звернутися в нашу техпідтримку, де вам швидко нададуть потрібну відповідь.